Вітаю, друзі! Підписавшись на мій канал та поставивши лайк, ви підтримуєте український контент на YouTube. В даному відео я розповім вам, як зняти противотуманну фару на Skoda Octavia A5 Universal та замінити в ній лампу. Для початку необхідно зняти решітку бампера ліво. Робиться це натискаючи на неї та відтягуючи на себе. Ось код даної решітки лівої та правої. Дана решітка тримається на трьох зубах, від'єднується досить легко. Далі, протягнувши руку в отвір, який у нас з'явився, ви зможете відчути застібку, натискаючи на неї, противотуманна фара знімається. Код правої та лівої противотуманної фари ви бачите на екрані. Далі необхідно провернути патрон лампи та потягнути на себе. Таким чином ми його знімаємо з самої противотуманної фари. У мене лампа не перегоріла, а перегорів сам кінцевик лампи. Це хвороба Шкод та інших автомобілів марки ВАГ, так як такі температури нагріву не витримує лампа. В деяких випадках і патрон. По можливості також рекомендую почистити в самому патроні мідну частину, так як в ній також є нагар. Ось така ситуація відбувається з лампами через місяць-два експлуатації. Можливо поставити і LED-лампу, але в такому випадку буде помилка на панелі приборів. Маркування лампи ви бачите на екрані. Беремо нашу нову лампу, ставимо її на штатне місце, вставляємо патрон лампи в противотуманну фару, вставляємо противотуманну фару в її штатне місце та закриваємо застібку. Повторіть ці кроки і для іншої сторони, якщо вам це необхідно. Дякую за увагу!